Вітаю! Мене звати Віта Сторожук, юристка юридичної компанії «Моріс Адвокат». Ми починаємо навчальний курс, під час якого ви дізнаєтеся, як протидіяти корупції у земельних відносинах. Тема сьогоднішнього модуля – протидія корупції у земельній сфері. Ми розкриємо основні ознаки земельної корупції, алгоритми дій осіб, які стикнулися із земельною корупцією, та обговоримо приклади відповідальності за корупційні правопорушення у земельній сфері. Почнемо з визначення корупція. Поняття корупція розкривається у Законі України про запобігання корупції та являє собою різні дії посадових осіб з використанням своїх службових обов'язків для отримання неправомірної вигоди чи то обіцянки такої вигоди для себе чи інших осіб. Що ж таке неправомірна вигода? Власне, це може бути будь-що – гроші, переваги, пільги, послуги, тобто будь-які вигоди матеріального чи негрошового характеру, які обіцяють, пропонують, надають або одержують без законних на те підстав. Тобто корупція може проявлятися не лише у даванні хабаря, вона охоплює широкий спектр зловживань, в тому числі отримання будь-якої вигоди, наприклад, послуга за послугу. Цікаво, що поняття корупція сформувалося ще у часи середньовіччя. Нікола Макіавеллі зазначив, що корупція – це використання публічних можливостей у приватних інтересах. Тепер перейдемо до земельної корупції. Корупція у земельних відносинах наділена такими ж ознаками, як загальне поняття корупції, однак проявляється саме під час вирішення земельних питань. До прикладу, людина може зіткнутися з ситуацією, коли посадовець натякає чи прямо каже, що за надання послуг у земельних питаннях потрібен подарунок або винагорода, або ж обіцяє вирішити це питання через знайомства. Інший варіант, коли сам громадянин натякає або відкрито пропонує посадовцю подарунок, щоб швидше вирішити своє земельне питання. Земельна корупція також може проявлятися в тому, що посадовець ухвалює рішення чи діє в інтересах своїх особистих вигод або допомагає своїм близьким. Наприклад, коли він сприяє тому, щоб його родичі безкоштовно отримали земельну ділянку. Під час яких послуг людина може стикнутися з корупцією у земельній сфері?
Прикладів є багато. Це може бути реєстрація прав на землю, присвоєння кадастрового номеру земельній ділянці, приватизація земельної ділянки, земельні торги та аукціони, розроблення технічної документації із землеустрою, погодження чи затвердження документації із землеустрою, поділ чи об'єднання земельних ділянок та інші послуги, пов'язані із відведенням землі, безпосереднім володінням, користуванням чи розпорядженням землею. У 2021 році Національне агентство з питань запобігання корупції оприлюднило результати стратегічного аналізу «Земельна корупція. Топ-30 корупційних ризиків та шляхи їх подолання», де зазначило, що земельні відносини є однією з найбільш корупційних сфер державного управління в Україні. Але крім ризиків, НАЗК запропонувала заходи їх мінімізації та зміни до законодавства, які дадуть змогу обмежити або повністю усунути низку корупційних ризиків. За останні роки законодавство у сфері землекористування та протидії корупції значно покращилося. Реалізація земельної реформи, зміни у роботі Держгеокадастру та цифровізація земельних послуг дійсно суттєво змінила тенденцію корупційних проявів у земельній сфері. До прикладу, раніше, щоб отримати витяг з кадастру про земельну ділянку або про її нормативно-грошову оцінку, часто доводилося стикатися з корупцією. Зараз отримати такий документ можна онлайн, без звернень до держустанов, а отже й без корупційних ризиків. Відповідно до результатів щорічного всеукраїнського дослідження «Прояви корупції в земельних відносинах», які презентували програма USAID Agro спільно з дослідницькою агенцією InfoSapiens, 2024 рік, як 2023 рік, показав зниження проявів корупції в земельних питаннях з 24% у 2021 до 16%. У 2024 році респонденти найчастіше стикалися із корупцією під час звернення щодо оренди земельної ділянки державної або комунальної власності – це 38%, та звернення щодо приватизації земельної ділянки – це 35%. Найбільш корумпованими у земельній сфері опитані вважають органи місцевого самоврядування, на другому місці Держгеокадастр і його підрозділи на місцях. Цікавим є те, що частка опитаних, які вважають корупцію у земельних відносинах всеохоплюючою або досить поширеною, сягає 55%. Проте на власному досвіді з випадками корупції стикалися лише 16% опитаних з 1010 опитаних. Водночас про факт корупції заявили лише 9%, тобто лише кожен десятий. Формування у суспільстві культури повідомлення про корупцію є пріоритетним завданням для її викорінення.
Наведемо топ-3 аргументи, чому треба заявляти про корупцію у земельній сфері. Перше. Чим більше буде надходити звернень про корупцію, тим більше винних осіб буде притягнуто до відповідальності. Друге. Активна реєстрація кримінальних проваджень, суспільний розголос про затримання осіб, відсторонення осіб від посад допоможе іншим зрозуміти, що корупція – це карна відповідальність, втрата репутації та суспільний осуд. Третє. Статистика звернень про корупцію допоможе законодавцю побачити масштаби проблеми, визначити поширені корупційні ризики та внести антикорупційні зміни до законів. Так, результати згаданого дослідження прояви корупції в земельних відносин підкреслили той факт, що серед опитуваних, які не заявляли про корупцію, найбільш поширеними причинами були впевненість у тому, що від заяви нічого не залежить, а також недовіра до влади та її загальна бездіяльність. Проте така позиція, по суті, формує замкнуте коло, оскільки саме від заяв про корупцію напряму залежить ефективність антикорупційної політики влади. Держава, в свою чергу, також намагається стимулювати людей заявляти про корупцію, що підтверджується введенням на законодавчому рівні поняття «викривач». Простою мовою, викривачем є людина, яка переконана в можливому факті корупції і повідомила про це відповідальних осіб. Важливо, що така інформація стала відома викривачу у зв'язку з її професійною діяльністю. Простий приклад. Людина, яка проходить стажування в органах місцевого самоврядування, дізналася про те, що за затвердження проекту землеустрою для відведення ділянки в оренду пропонують хабар, і посадовець погоджується на нього. Ця людина повідомляє про такий факт і стає викривачем. Викривач має законні гарантії, серед яких право на безоплатну правову допомогу у зв'язку із захистом прав викривача, конфіденційність, можливість повідомляти про злочини анонімно, на винагороду 10% від грошового розміру предмета корупційного злочину, на отримання психологічної допомоги та інші. Наприклад, колишній агент Національного антикорупційного бюро України, який був викривачем давання хабаря, вже отримав на руки свою винагороду від держави у розмірі близько 13 мільйонів гривень. Звісно, повідомити про корупцію – це сміливий крок, який потребує усвідомлення своїх прав, чесності, рішучості, стійких переконань і впевненості у своїй позиції. Але саме такі дії приведуть нас до важливих економічних та суспільних змін.
Тепер давайте перейдемо до того, що робити особі, коли вона стикнулася із корупційними проявами у земельній сфері. Алгоритм дій для держслужбовців та посадових осіб місцевого самоврядування відрізняється від загальних рекомендацій для всіх інших постраждалих осіб. Це зумовлено тим, що стаття 23 Закону України про запобігання корупції визначає заходи, які повинен держслужбовець та посадовець місцевого самоврядування невідкладно вжити у випадку надходження пропозиції щодо неправомірної вигоди або подарунка. Із поняттям неправомірної вигоди ми вже розібралися раніше. А тепер виникає питання, що законодавець закладає в поняття подарунок. Закон України про запобігання корупції визначає, що подарунком є грошові кошти або інше майно, переваги, пільги, послуги, нематеріальні активи, які надають, одержують безоплатно або за ціною нижчої мінімальної ринкової. Стаття 23 згаданого закону встановлює чіткі правила та обмеження щодо отримання подарунків держслужбовцями та посадовими особами місцевого самоврядування. Зокрема, держслужбовцями та посадовими особами місцевого самоврядування забороняється вимагати, просити, одержувати подарунки незалежно від їх вартості для себе або близьких осіб від юридичних та фізичних осіб у зв'язку із здійсненням такими особами діяльності, пов'язаної з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. Або якщо людина, яка дарує, перебуває в підпорядкуванні особи, якій вона дарує подарунок. Проте, звісно, є певні виключення. Які ж подарунки дозволяються? Ті, які відповідають загальновизнаним уявленням про ввічливість. Якщо вартість подарунку не перевищує 2 прожиткових мінімума для працездатних осіб, встановлених на день прийняття подарунка, або сукупна вартість подарунків, отриманих від однієї людини протягом року, не перевищує 4 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на 1 січня року, в якому прийнято подарунки. Виключення також становлять подарунки, що даруються близькими особами. Одержуються як загальнодоступні знижки на товари, призи, премії, бонуси, покриття витрат на службове відрядження. Розглянемо таку ситуацію. Держслужбовцю, для прикладу кадастровому чи державному реєстратору або посадовій особі місцевого самоврядування за надання якоїсь послуги у земельній сфері пропонують неправомірну вигоду чи подарунок. Прямий прояв корупції. Які ж дії?
В таких випадках посадовцю необхідно невідкладно вжити наступних заходів. Перше – відмовитися від пропозиції. Друге – за можливості ідентифікувати особу, яка зробила пропозицію. Третє – залучити свідків, якщо це можливо, у тому числі з числа співробітників. І четверте – письмово повідомити про пропозицію безпосереднього керівника за наявності або керівника відповідного органу чи організації, спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Звертаємо увагу також на те, що якщо посадовець виявив у своєму службовому приміщенні майно, що може бути неправомірною вигодою або подарунком, він зобов'язаний невідкладно, але не пізніше одного робочого дня, письмово повідомити про цей факт свого безпосереднього керівника або керівника органу, де працює. Отже, ухилитися від хабаря посадовцю потрібно саме активними діями. Якщо такі дії не будуть вжиті, посадова особа буде притягнена до відповідальності. Розгляньмо іншу ситуацію. Людина стикається з тим, що посадовці вимагають або натякають на хабар за надання послуги у сфері земельних питань. Тобто, щоб отримати потрібну послугу або документ, громадянину дають зрозуміти, що це можливо лише за додаткову винагороду. В таких випадках рекомендуємо запам'ятати якомога більше деталей: прізвище, ім'я по батькові, посаду, час, місце, адресу, номер кабінету, суму неправомірної вигоди, яку називають. За можливості спробувати записати розмову на диктофон чи зняти відео. Суд може не визнати належним доказом записи розмов, які були зроблені до заяви про корупцію, але такі записи можуть бути враховані слідчими при реєстрації кримінального провадження. З'ясувати, чи не було поряд свідків, які могли б підтвердити ваші слова та отримати від них контакти. При розмові зайняти нейтральну позицію та перенести зустріч, а одразу після інциденту письмово зафіксувати все, що сталося, детально описавши, де, коли і за яких умов відбулася ця подія. Ну і, звісно, звернутися із заявою до правоохоронних органів, співпрацювати зі слідством, брати участь у негласних слідчих розшукових діях, давати показання. Дієвим є також суспільний розголос, проте він буде доречним вже після затримання особи або притягнення її до відповідальності. Найбільш очевидним варіантом є звернення до поліції. Однак слід зауважити, що Національна поліція України не є спеціалізованим антикорупційним органом, а корупційний випадок може підпадати під сферу відповідальності інших органів. Прямо зараз на екрані ви бачите телефони гарячих ліній, куди можна звертатися при виявленні корупції.
На сьогодні спеціально уповноваженими суб'єктами у сфері протидії корупції є органи прокуратури, Національної поліції, Національне антикорупційне бюро України, Національне агентство з питань запобігання корупції. До прикладу, НАБУ розслідує злочини, вчинені вищою посадовою особою, посадовою особою місцевого самоврядування першої та другої категорії, суддею чи прокурором. У свою чергу, до компетенції НАЗК належить порушення вимог щодо запобігання конфлікту інтересів. В будь-якому випадку, якщо людина звернеться до поліції чи прокуратури і там з'ясується, що злочин підпадає під компетенцію іншого органу, таку заяву допоможуть спрямувати до компетентного органу. Зауважимо, що в межах проєкту «Земля без корупції» діє юридична та консультаційна допомога. Людина, яка зіштовхнулася з корупцією чи рейдерством у земельних питаннях, може безкоштовно отримати консультацію юриста в усній та письмовій формі. Для усних консультацій діє гаряча лінія за телефоном +38 044 334 82 10. Гаряча лінія працює по будням з 10 по 17 годину. Для письмових консультацій запити можна надсилати на електронну пошту, що зображена на екрані. Яка ж відповідальність за корупційні правопорушення? Відповідальність за корупцію у земельних відносинах включає кримінальні, адміністративні, цивільні та дисциплінарні санкції. Кримінальна відповідальність. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Частина 2 стаття 191 Кримінального кодексу України. Прикладом корупційного правопорушення може бути ситуація, коли посадовець, який управляє державною або комунальною землею, укладає договір про спільну діяльність із приватним забудовником для будівництва на цій ділянці. У результаті земля використовується не за цільовим призначенням і в інтересах приватних осіб, а не суспільства. Зловживання владою або службовим становищем. Стаття 364 Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Стаття 368 Кримінального кодексу України. Або пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Стаття 369 Кримінального кодексу України. Вказані статті по своїй природі є подібними, проте стаття 368 Кримінального кодексу України передбачає відповідальність за прийняття пропозиції чи отримання хабаря службовою особою. Відповідальність несе сама службова особа. А стаття 369 Кримінального кодексу України передбачає відповідальність за пропозицію чи давання хабаря службовій особі.
Відповідальність несе будь-яка особа, яка пропонує хабар. Під ознаки такої статті можуть підпадати корупційна зміна цільового призначення земельної ділянки, отримання неправомірної вигоди за дії, пов'язані з виділенням, оформленням чи зміною статусу земельної ділянки. Підкуп працівника підприємства, установи чи організації, стаття 354 Кримінального кодексу України. До прикладу, посадові особи підприємств, у розпорядженні яких знаходиться земельний актив, відмовляються від права постійного користування земельними ділянками, щоб потім передати землю у власність заздалегідь визначеним суб'єктам. Самовільне заняття земельної ділянки та самовільне будівництво, стаття 197.1 Кримінального кодексу України. До прикладу, заволодіння землею і її обробіток без правовстановлюючих документів, порушення порядку її відчуження чи передачі у власність та інші. Враховуючи те, що корупційні схеми у земельній сфері часто бувають доволі масштабними, діяння правопорушників підпадають під кваліфікацію інших статей Кримінального кодексу України. Службова недбалість, стаття 367 Кримінального кодексу України, незаконне збагачення, стаття 368.2 Кримінального кодексу України, службове підроблення, стаття 366 Кримінального кодексу України та інші. Адміністративна відповідальність. Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає санкції за менш серйозні правопорушення у сфері земельних відносин, самовільне заняття земельної ділянки, стаття 53.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, стаття 172.7 КУпАП, невжиття заходів щодо протидії корупції, стаття 172.9 КУпАП та інші. Цивільна відповідальність. У деяких випадках корупційні правопорушення у земельних відносинах можуть стати підставою для цивільно-правової відповідальності у вигляді відшкодування збитків, наприклад, через неправомірне відчуження землі, чи визнання договорів недійсними, наприклад, укладених з використанням підроблених документів. Дисциплінарна відповідальність. Державні службовці, виявлені у корупційних діях, можуть бути звільнені з посад. До них також можуть бути застосовані санкції у вигляді тимчасового або постійного позбавлення права обіймати посади. Антикорупційні заходи та санкції – це конфіскація незаконно набутого майна. У разі доведення корупційних діянь, земельні ділянки або інші активи, набуті незаконним шляхом, можуть бути конфісковані в рамках кримінальних справ.
Перейдемо до прикладів понесення відповідальності винними особами, які скоїли корупційні правопорушення у земельній сфері. Відповідно до інформації Київської обласної прокуратури, за 2023 рік у сфері земельних правовідносин до суду скеровано 62 обвинувальних акти. У свою чергу, у Єдиному державному реєстрі судових рішень можна відслідкувати значну кількість вироків за корупційні діяння у земельній сфері. Зокрема, вироком Вищого антикорупційного суду від 14 травня 2024 року притягнуто начальника відділу у Фастівському районі Головного управління Держгеокадастру у Київській області до кримінальної відповідальності за зловживання владою та службовим становищем, що призвело до заволодіння земельними ділянками шляхом застосування механізму безоплатної приватизації земельних ділянок. Винна особа підписала угоду про визнання винуватості, згідно умов якої її позбавили права обіймати посаду на 2 роки та звільнили від позбавлення волі з іспитовим строком на 3 роки. Кейс, де вироком Деражнянського районного суду Хмельницької області від 5 жовтня 2022 року сільську голову Божиковецької сільської ради, яка, зловживаючи службовим становищем, діючи в інтересах свого чоловіка, склала дублікат неіснуючого заповіту щодо успадкування паю, визнано винуватою у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 364 та частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Винна особа підписала угоду про визнання винуватості, згідно якої її звільнили від позбавлення волі з іспитовим строком на 3 роки. Вироком Кролевецького районного суду Сумської області від 21 грудня 2023 року сільського голову Алтинівської сільської ради Кролевецького району Сумської області, який вимагав хабар у розмірі 1500 доларів за допомогу у наданні земельної ділянки в оренду, притягнуто до кримінальної відповідальності. Таким чином, приклади притягнення винних осіб до відповідальності за земельну корупцію є. Більше того, за останні роки проведено ряд реформ у земельній сфері, які з кожним днем мінімізують корупційні ризики. Зокрема, земельна реформа сама по собі, цифровізація послуг Держгеокадастру, запровадження земельного банку, зміна цільового призначення без розроблення документації із землеустрою та інші.
Саме тому кожна заява потерпілої особи про корупційне правопорушення допоможе притягнути винних осіб до відповідальності та за результатами статистики таких звернень провадити нові антикорупційні заходи. Адже, як настановив Тарас Шевченко, борітеся – поборете. Все у руках свідомих громадян нашої держави.